BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
Динамо Київ більше не розраховує на українського футболіста. Шахтар купує чергову суперзірку з Бразилії. Великий скандал в Динамо Київ. Відомий президент пішов у відставку. Друзі, а перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Полісся домовилося про трансфер гравця Динамо Київ. Житомирське Полісся домовилось про перехід лівого вінгера Динамо Максима Брагару. Повідомляє видання «Тато таке». Домовленість про повноцінний трансфер або оренду досягнуто на рівні керівництва обох клубів. Повідомляється, що Брагару в Поліссі особисто хоче бачити головний тренер вовків Руслан Ротань. Нагадаємо, раніше Максим не потрапив до заявки Динамо на основний етап Ліги конференції. Він виступає за київський клуб з липня двадцять четвертого року після переходу з Чорноморця. Треба відзначити, що в Динамо Брагару так і не став основним футболістом, хоча шансів у нього було багато. Але, на жаль, Максим виглядав досить кволо в тих матчах, де Шовковський довіряв футболісту. Та ще й запам'ятався неприємними інцидентами, як от червона картка у матчі Ліги Європи проти Лаціо. А тому перехід до Полісся виглядає цілком логічним, як для самого гравця, який зможе отримати новий шанс закріпитися на високому рівні, так і для Полісся, яке може втратити Олександра Назаренка і вже зараз підготувало йому заміну. Плюс не забуваємо, що Брагару – це універсал, який може закрити як позицію лівого і правого захисника, так і зіграти вище в атаці, що безумовно дуже важливо для Полісся, якщо брати до уваги, що у Михайличенко та Кравченко фактично немає жодної альтернативи в клубі. Шахтар підписує чергового юного таланта з Бразилії, якого вже охрестили майбутньою суперзіркою, що має перевершити Кевіна. Авторитетний інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що гірники націлились на атакувального півзахисника Греміо Габріеля Мека і вже надіслали офіційну пропозицію клубу у розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро. Якщо трансфер буде узгоджено, то Мек прибуде в Україну тільки у дві тисячі двадцять шостому році, коли йому виповниться вісімнадцять років. Відзначимо, що у минулому сезоні на юнацькому рівні Мек провів п'ятнадцять матчів та забив три голи. Раніше інтерес до футболіста виявляли Челсі та Інтер, а про прагнення Шахтаря оформити трансфер хавбека вперше повідомлялося на початку серпня. Що стосується ігрового профілю гравця, то основна його позиція – це атакувальний хавбек, але він також може зіграти і на будь-якому фланзі атаки. За стилем гри дуже нагадує іншого бразильця, який вже зараз виступає у Челсі, а саме Естевана Вілліана. За оцінками бразильських скаутів, Габріель Мека має усі шанси стати новим лідером збірної Бразилії вже в найближчому майбутньому. Якщо Шахтарю вдасться заманити цього гравця в Україну, це буде справжня трансферна бомба.
Великий скандал в «Динамо Київ». Київське «Динамо» у ніч з другого на третє вересня підписало гравця з футбольного клубу «Крайова», а саме румунського молдавського нападника Владіслава Бленуце. Повідомляється, що до цього трансферу особисто доклав зусилля нинішній тренер збірної Румунії Мірча Луческу, який заявив, що саме завдяки ньому Бленуце опинився у Києві. Але після цього блогер і військовий кореспондент Богдан Мірошников повідомив, що у новачка киян доволі своєрідні репости у тіктоці. Зокрема, Бленуце репостнув промову пропагандиста Володимира Соловйова та виступ з саундтреком серіалу «Бригада». У тіктоці його дружини Олівії Бленуце не сильно краще. По-перше, вона вирішила поділитися зі своїми підписниками промовою ватажка Р Ф Володимира Путіна. По-друге, не ностальгувала за С Р С Р. На ці речі не міг не звернути увагу і президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс, який вже прокоментував ситуацію. Цитуємо Суркіса. «Давайте ми поки почекаємо і послухаємо футболіста. Потім вже будемо робити якісь висновки. Потрібно почути його думку, що він на це скаже. Якщо реакція буде адекватною, він буде грати в «Динамо». Якщо ні, він не буде грати в цій команді. Це моє остаточне рішення», заявив президент «Динамо» Ігор Суркіс. Також пізніше у клубі оприлюднили відео з Владиславом Бленуце, де він говорить.
Дорогі українці і українки, я пишаюсь, що гратиму в Україні за великий клуб «Динамо Київ». Слава героям, слава Україні, Україна переможе!
Відзначимо, що ультрас «Динамо» не повірили швидкому перевтіленню румуна. Ось що вони заявили. «Ваші вибачення до одного місця. Йому життя в Києві не буде», заявили ультрас, а також додали фото Бленуце з тим, як в нього влучає декілька куль. Друзі, як ви вважаєте, навіщо Суркіс привіз цього гравця в Україну? Та чи вірите ви в те, що він дійсно змінив свою думку та тепер поважає Україну? Напишіть в коментарях. Ну і наостанок, досить несподівана новина. Президент відомого футбольного клубу пішов у відставку. Лондонський Тоттенгем оголосив про відхід Даніеля Леві з посади виконавчого голови, яку він обіймав з дві тисячі першого року. Ось що заявив Леві. Я надзвичайно гордий роботою, яку ми виконали разом з виконавчою командою та всіма нашими співробітниками. Ми перетворили футбольний клуб Тоттенгем на глобального лідера, який змагається на найвищому рівні. Я хочу подякувати всім вболівальникам, які підтримували мене протягом цих років. Це був не завжди легкий шлях, але досягнуто значного прогресу. Я й надалі буду пристрасно підтримувати цей клуб, сказав вже колишній президент Тоттенгему. Друзі, наостанок поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.